Безробіття в Іспанії б'є нові рекорди. Кількість офіційно зареєстрованих осіб, які шукають роботу, становить 4 мільйони 910 тисяч. У листопаді у четвертій економіці єврозони роботу втратили понад 74 тисячі людей. Рівень безробіття перевищив історичну межу в 25%. Водночас серед молоді непрацевлаштованими залишаються 52%. Чимало іспанців, як от Луїс Фернандес, який щойно втратив роботу, вдаються до радикальних заходів.
Pero bueno, si no, pues me tengo
Якщо я не зможу знайти жодної роботи, я просто залишу Іспанію. Це найшвидший спосіб розв'язання проблеми – шукати щастя за межами країни, а не тут. Натомість міністр праці вказує на позитивні зрушення, адже Іспанія отримала кризовий пакет допомоги для своїх банків, а рецесія демонструє ознаки ослаблення.
Es sin duda un mal dato, lo es siempre el paro, pero trabajamos cada día para volver a cambiar las cosas, para darle la vuelta a esa situación, para vencer al paro y para vencer a la crisis.
Звичайно, це погані показники, безробіття далі зростає. Але ми працюємо, аби змінити цю тенденцію та наше становище загалом, щоб подолати безробіття та стримати кризу. Іспанія проводить курс на скорочення дефіциту бюджету шляхом зменшення зарплат та підвищення податків. Однак заходи заощадження стримують економічне зростання та викликають численні акції протесту.